А ви що, досі про це не знаєте? Як, що ймовірна війна Польщі проти України? Щоправда, хто на кого нападатиме, не до кінця зрозуміло. Давайте уточнимо. Цитата. Війна Польщі проти України більш ймовірна, ніж проти Росії. Кінець цитати. Таке сказав польський економіст Лешек Сікульський. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми завжди говоримо про найактуальніше. Сьогодні розвінчуємо один із міфів російської пропаганди. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія чи сувенірка, подробиці в описі до цього відео. А тепер давайте розбиратись, хто такий Лешек Сікульський та чи справді можливий такий розвиток подій. До речі, про цей фейк російської пропаганди повідомляє Центр протидії дезінформації. Найперше, що має насторожити, сама, це, так це сама персона цього польського діяча, який пишається спільною фотографією з російським послом у Варшаві. До речі, сфотографувався він із російським послом у знамениту для того і для всіх московитів дату дев'яте мая дві тисячі двадцять третього року. Ну і тут е, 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 під цю ж дату він домігся створення, щоправда, у Любліні громадської організації Польського антивоєнного руху та пообіцяв провести перші акції восени минулого року. Також е, цей рух, невідомо на які кошти, е, тоді ж розвісив по Польщі, я так розумію, навколо Любліна, е, понад двісті п'ятдесят бани, анти, банерів. Е, з цієї ж причини тісних стосунків з російським консулом спиратись на твердження цього персонажу вкрай невдячна справа. Зрештою, нелогічно є спочатку передавати Україні зброю, тобто посилювати її, е, Україну, а потім воювати з нею. У Центрі стратегічних комунікацій запевнили, що насправді між Україною та Польщею мирні дипломатичні відносини. п'ятдесят вісім відсотків українців позитивно ставляться до Польщі. При цьому саме Росія і Білорусь неодноразово погрожували Польщі війною. Зрештою, це російські ракети залітають час від часу у Польщу. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Дякую.